В цьому випуску: Мадридський Реал хоче дискваліфікувати Бенфіку з Ліги Чемпіонів. Михайло Мудрик збирається судитись з УАФ. Вся правда про цю новину. Огляд майбутніх матчів сімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Жирона підтвердила пропозицію щодо Циганкова і відомо, що вирішив клуб. А перед стартом зарядіть вашу козацьку вподобайку, це додає нам сил для нових крутих відео. Після першого матчу однієї шістнадцятої фіналу Ліги Чемпіонів Бенфіка Реал Мадрид виникло дуже багато скандальних епізодів та суперечливих тем. Але давайте спочатку почнемо з приємного. Саме завдяки чудовому виступу Анатолія Трубіна в цьому протистоянні Бенфіка й надалі залишається у грі. Українець зробив шість сейвів, один з яких потрапив до трійки найкращих від УЄФА за підсумками ігрового туру Ліги Чемпіонів, а статистичний портал WhoScored взагалі визнав Анатолія гравцем матчу, поставивши йому найвищу оцінку вісім балів. Після матчу навіть фанати Реалу яскраво відреагували на гру українського воротаря, розсипавши тому купу компліментів. У день, коли Куртуа піде, Реал має підписати Трубіна, в один голос говорять фанати вершкових. Ну а тепер переходимо до детального розгляду скандалу, який уже облетів весь світ. Цей поєдинок було призупинено на декілька хвилин після того, як бразильський вінгер Реал Мадриду Вінісіус Жуніор звинуватив суперника у прояві расизму. За словами гравця вершкових, нападник Бенфіки Джанлука Престіані назвав його мавпою, образа, яка в сучасному футболі є абсолютно неприйнятною. Більше того, Реал офіційно подав скаргу до УЄФА, вимагаючи максимально жорсткого покарання для Бенфіки аж до дискваліфікації клубу з Єврокубків, якщо факт расизму буде доведено. У відповідь Бенфіка категорично відкинула звинувачення та опублікувала відео на захист свого гравця. Лісабонський клуб показав момент, коли Вінісіус перетинається з Престіані, після чого миттєво біжить до арбітра зі скаргами. Орли наполягають, що гравці Реалу фізично не могли почути жодних образ, зважаючи на дистанцію між футболістами та надто швидкою реакцію Вінісіуса. Ми максимально жорстко засуджуємо будь-які расистські висловлювання, якщо вони мали місце. Слова Престіані не мають жодного виправдання. Але все ж таки, друзі, водночас виникає логічне питання: навіщо Вінісіус систематично провокує суперників, а потім дивується, що до нього ставляться агресивно? Бразилець уже не вперше перебуває в центрі подібних скандалів, його емоційна поведінка, жести, діалоги з трибунами та опонентами часто лише підливають олію у вогонь. Провідні європейські клуби, футболісти, функціонери та авторитетні світові ЗМІ масово висловлюють підтримку бразильцю. У публічному просторі формується чітка позиція: сьогодні майже весь футбольний світ проти Бенфіки. Лісабонський клуб опинився під серйозним тиском не лише з боку вболівальників, а й з боку міжнародної спільноти, яка вимагає показового покарання. Саме тому цей інцидент викликає стільки суперечок, і тепер остаточне слово буде за УЄФА. Не стримав емоцій воротар збірної України Андрій Лунін, який досить виразно щось доводив футболістам і тренерському штабу Бенфіки. Фанати мадридської команди залишились у захваті від дій українського футболіста, який неодноразово захищав своїх одноклубників під час різних конфліктів.
Тож друга гра однієї шістнадцятої фіналу відбудеться двадцять п'ятого лютого, і в цьому протистоянні лісабонський клуб не зможе розраховувати на свого тренера Жозе Моурінью, який отримав червону картку в першому матчі. Після фінального свистка наставник португальського клубу зробив неоднозначну заяву, сказавши, що проблеми виникають на будь-якому стадіоні, де грає Вінісіус. Я говорив з обома. Вінісіус сказав мені одне, а Престіані інше. Я не хочу бути лівим і заявляти, що на сто відсотків вірю Престіані, але й не хочу бути правим, стверджуючи, що слова Вінісіуса – це правда. Знаєте, до голу це був чудовий матч. Бенфіка добре розпочала, а сильний Реал перехопив ініціативу після тридцятої хвилини. Далі Вінісіус забив гол, який під силу лише йому або Мбаппе. І після цього він мав би опинитися в руках у своїх партнерів по команді, а не скандалити із шістдесятьма тисячами людей на стадіоні. Навіщо він так робить, я не розумію. Мене вигнали з поля через те, що я озвучив очевидні речі. У рефері був список гравців Реалу, де зазначалось, що Чуамені, Гейсену, Караресу не можна давати жовті картки. За моїми плечима тисяча чотириста матчів на тренерському містку, і я чудово розумію, кому дозволено, а кому заборонено показувати гірчичники. Ми всі розуміємо, як це влаштовано. У матчі відповіді мене не буде на лавці, я не зможу потрапити до роздягальні та бути з колективом. Це важко, але мій штаб, я думаю, впорається. Вже сьогодні повертається українська прем'єр-ліга. сімнадцятий тур стартує двома поєдинками. Верес на своєму полі зіграє з Ворсклою, а чинний чемпіон «Динамо» зустрінеться з Рухом. В суботу на нас чекає протистояння «Епіцентра» з лідером чемпіонату ел ен зе, а також матч між «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять і «Кривбасом». У неділю Колос зіграє з Поліссям, а о п'ятнадцятій тридцять «Шахтар» прийматиме Карпати. У заключних матчах туру Олександрія зіграє з Оболонню, а Кудрівка з Луганською Зорею. Нагадаймо, після першої половини сезону лідером чемпіонату є черкаський ел ен зе, який має у своєму доробку тридцять п'ять очок. Стільки ж балів набрав і донецький «Шахтар», однак за додатковими показниками саме фіолетові очолюють турнірну таблицю. Третю сходинку посідає Житомирське Полісся, одразу за ним іде київське «Динамо», а п'ятірку найсильніших замикає криворізький «Кривбас». А ось у нижній частині таблиці ситуація значно напруженіша. У зоні ризику перебувають Кудрівка та Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Передостаннім йде минулорічний срібний призер Олександрія, а останню сходинку наразі займає Полтава. Український опорний півзахисник Лінкольн Сіті Іван Варфоломєєв відзначився дебютним голом за свою команду у матчі проти Нортгемптона. двадцятиоднорічний хавбек розпочав гру на лаві запасних. На сімдесят першій хвилині він вийшов на поле і вже через декілька секунд відзначився шикарним дальнім ударом, довівши рахунок до три нуль. Для українця це перший гол за англійський клуб після переходу влітку двадцять п'ятого року зі Слована. В цьому сезоні Варфоломєєв також має в своєму активі три результативні передачі. Зустріч завершилась переконливою перемогою Лінкольн Сіті, який йде на другій сходинці турнірної таблиці першої ліги Англії та має всі шанси кваліфікуватись в чемпіоншип.
Нещодавно в українських спортивних медіа з'явилась новина, нібито юридична команда Михайла Мудрика подала позов проти збірної України. Додатково писали, що третій допінг-тест вийшов негативним, і скоро Мудрику дозволять тренуватись окремо з Челсі. Ця інформація швидко поширилась багатьма виданнями, викликавши активне обговорення. Однак на сьогодні немає жодного офіційного підтвердження цієї новини. Немає ні від самого Мудрика, ні від його агентів чи адвокатів, ні від Челсі, ні від Української асоціації футболу не надійшло жодних заяв, прес-релізів чи судових документів на цю тему. Джерелом усієї цієї історії став пост у Твіттер від аккаунта, який сам у біо вказує, що публікує як автентичні, так і фейкові оновлення без посилань на документи, джерела чи будь-які докази. Тож поки що це залишається лише непідтвердженою чуткою соцмереж, а не перевіреним фактом. Тож ця поширена історія не має фактичного підґрунтя. Каталонська Жирона взимку отримувала конкретні трансферні пропозиції щодо свого лідера Віктора Циганкова. Цю інформацію офіційно підтвердив спортивний директор клубу Кіке Карсель. За його словами, інтерес до Циганкова був реальним, однак керівництво ухвалило принципове рішення не продавати гравця в зимове трансферне вікно. Водночас у клубі не приховують, влітку ситуація може змінитись. Жирона традиційно відкрита до трансферів, контракт Циганкова чинний до двадцять сьомого року, тож каталонці не перебувають під тиском часу, але готові розглянути вигідні пропозиції після завершення сезону. За інформацією іспанських ЗМІ, інтерес до українця проявляють одразу кілька клубів з Англії. Це Сандерленд, який готовий заплатити близько двадцяти мільйонів євро, також у списку претендентів Крістал Пелас та Евертон, де Циганков може стати одноклубником Віталія Миколенка. Жирона свідомо відклала продаж Циганкова взимку, рятуючи команду від ризику вильоту, але влітку не виключає трансфер українця, якщо отримає гідну пропозицію. Для самого ж Віктора переход на Туманний Альбіон може стати логічним наступним кроком у кар'єрі після кількох стабільних сильних сезонів в Іспанії. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи потрібно Циганкову покидати Жирону для трансферу в англійську прем'єр-лігу.